Йде дуже швидкий розвиток. Це стосується Азербайджану і Росії, і того конфлікту, який зараз там розгортається. Це може дійти до якогось військового протистояння?
Я, я буду іронічним і цинічним. Нам дуже треба, щоб до нього дійшло. Дуже треба, бо е, ну, там, як умовно, якщо росіянам починати якесь силове протиборство саме з Азербайджаном, то тут треба, треба залучати мінімум дивізію. Дивізія – це дванадцять з половиною тисяч, це мінімум, це мінімум. Забезпечити їх всім е, необхідним потенціалом технічним, а направду треба хоча б корпус. Е, а корпус – це дві з половиною тисячі броньованих машин, тисяча артилерії, вісімсот двадцять п'ять танків, ну і хоча б авіаційний полк. Авіаційний полк, скажімо, той самий Су тридцять, Су тридцять п'ять, це у межах до сорока машин. Ми ж то розуміємо, що все відірветься від нас. Тепер кілька слів, чому там все все починається. Перше, просів Іран. Ну, тут можна дуже-дуже-дуже зайти в історію ще до, до тюркських завоювань і до, ос, до османів, але якщо дуже коротенько, азербайджанці близькі до турків народ, це є тюрки. Азербайджан дійшов до висновку, що треба виходити із геополітичного лона Російської Федерації, а особливо після оцієї останньої війни між Карабахом, між Вірменією і Азербайджаном, коли Карабах був повернутий, підкреслюю, повернутий у своє законне лоно, просів Іран, так дуже серйозно просів, і росіяни, направду, ну, діють, ну, з їхньої точки зору, у частині зачищення там якогось кримінального поля в тих двох містах, де вони зараз поарештовували людей, це ніби логічно, але методи, які вони почали робити, і Азербайджан відповідає синхронно. А тут є ще один зріз. Не забуваємо, у світі йде складний і важкий е, момент перерозподілу потоків нафти. Бакінська нафта в під Каспійським морем, направду гігантський резервуар. Перша труба уже працює Баку, Тбілісі, Джейхан. От я це питання не готував, тому прошу вибачення, якщо я у чомусь е, помилюся. І нагадаю, що свого часу, скажімо, у сорокових е, роках на оцьому близькосхідному і європейському ареалі Румунія добувала п'ять мільйонів тонн на рік, а в Баку добувалося тридцять мільйонів тонн на рік нафти, і тільки у Мосулі в Іраку десять мільйонів. Це теж ресурс. Загальний стратегічний висновок. Росія точно, а якщо що взяти у контексті того, що Пашинян, вірменський прем'єр, побудував у Туреччині, Росія точно виходить, точніше її висувають з Кавказу. І це фантастично хороша новина, бо в загальному сенсі імперія поступово, поступово складається. Зичимо азербайджанцям сили, мудрості і наснаги, щоб зуміти вичавити із себе цього московського звіра. І я думаю, що хто-хто, а вони вичавлять. І ще би в Грузії повторно склалося те, що мало би скластися, як свого часу сталося за президента Саакашвілі.